Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Великдень в Українських Карпатах. Найбільшим весняним святом був Великдень, обов'язковим печивом якого була паска. Її пекли у Великодню середу чи суботу. Заможні господарі пекли паску пшеничної муки, середньої заможності – житньої, бідні ж – із ячмінної, кукурудзяної чи навіть вівсяної. Процес випікання паски супроводжувався різними магічними діями. На Бойківщині перед тим, як розчиняти тісто, господиня парила у ночвах пір'я, щоб тісто було легке. На Закарпатті, коли просівали муку на паску, на підлогу стелили гуню, під неї клали сокиру. Місячи тісто, господиня мусила стояти на гуні, вдягнена у новий одяг. Це робилося нібито для того, щоб забезпечити добробут сім'ї. Спекти добру паску вважалося найважливішою подією в році. Бо з того, якою вона вийде, судили про долю всієї сім'ї. Пекли дві великі паски або кілька менших, а також перепічки. Бідніші пекли одну паску. Як правило, тісто місили на воді або на молоці. Рідко додавали яйця. Приправою була гвоздика, іноді імбир, який надавав тісту жовтого кольору. Потовчені бібки, лаврові горішки. Перед печенням паски на Бойківщині пекли калач, який після посвячення зав'язували в мішок, з якого сіяли зерно, щоб був кращий урожай. На Гуцульщині першим у піч саджали віхопник – маленький хлібець, з якого дізнавалися, чи спеклася вже паска. Наприкінці дев'ятнадцятого століття паску випікали без форми. На початку двадцятого століття входять у вжиток металеві форми бляхи. Саджали паску без спеціальної форми, спеціальною великою лопатою. На Бойківщині вона звалась круг, підсипаючи її грисом. Паску формували або у дерев'яній мисці з ручками в макітрі чи баняку, або шматочку полотна, надаючи тісту форму кулі. В Західній Бойківщині сформоване у полотні чи в хустці тісто викладали на лопату, на яку ставили луп від решета. Перед висадженням паски у піч луп знімали. Паски прикрашали зробленими з тіста квітами, шишечками, зозульками, гусками. На Бойківщині тільки хрестом з тіста. Лише в деяких селах навкруги робили вінець. На Лемківщині та в Західній Бойківщині паску зверху ціхували спеціальною ціхою, своєрідною печаткою або просто скляною чаркою. Перед всадженням у піч її змащували яйцем, сметаною чи маслом. Саджання паски супроводжували спеціальними магічними діями. На Закарпатті господиня одягала рукавиці, як і при печенні крачуна, та підстрибувала вгору Або примушувала стрибати найменшого хлопчика, щоб паска добре піднялася. На Гуцульщині при саджанні паски господиня примовляла: «Як ти лізеш у піч ладна, гладонька така, аби ся влізла». З того, якого буде паска, гадали про тривалість віку членів родини. Якщо виросла висока, не розтіклась, це вважалось добрим знаком. Сімейство дочекається цього свята на другий рік. Коли ж потріскалась, хтось з сім'ї помре. Деякі господині завчасно пекли паску у четвер, щоб у разі невдачі спекти її вдруге в суботу. У багатьох гуцульських селах на Великдень пекли спеціальний великий хліб – стільник, застівник, який втикали стільки яєць, скільки було членів сім'ї. Вважали, чиє яйце під час печіння стільника трісне, той помре. Несли святити паску в скатерті, яку зшивали, залишаючи з одного боку довший кінець. Це на Бойківщині. У Бесагах, Верстах, Гуцульщина. Як правило, паску ніс на плечі господар, а господиня – яйця, хрін, сир, сало, будз, часник, сіль, полин. Звичайно, кількість продуктів, які несли святити, залежала від заможності господарів. Багаті селяни святили яйця, солонину, масло, сир, ковбаси, шинки, печених курей, навіть начинене мале порося. Бідні задовольнялися лише яйцями, хріном, сиром, солониною. Після посвячення кожен господар поспішав додому, бо вважалося, що чим скоріше господар прибіжить чи приїде до хати, тим швидше впорається з весняними роботами та протягом року буде добре йти праця. На Бойківщині в деяких селах швидко бігли додому, щоб худоба брикала. Інші пояснення цього звичаю були на Закарпатті. Хліб буде рости так швидко, як біжить господар із церкви. Жінка, яка першою прибіжить до хати, буде верховодити вдома, а хто прибіжить додому останній, помре протягом року. Звичай поспішати додому у Великодню неділю був поширений також у поляків. У гірських селах, як і в багатьох народів, великоднім яйцям, з яких починали трапезу, приписувалась магічна сила плодючості. Шкарлупу від яєць бойки викидали на грядку, де садили капусту, щоб капуста була біла. Обов'язковим великоднім печивом на Гуцульщині була баба, бабка. Готували її з пшеничного чи кукурудзяного борошна, змішаного з незбираним кисляком чи молоком та маслом, яйцями, сметаною, підготовлене тісто викисало від ранку до вечора. А вночі баба пеклася. Пекли її тільки на Великдень. Таку бабу готували також на Прикарпатті. Протягом великодніх свят готували вареники з сиром і картоплею, молочну кашу, юшку із колоченого м'яса. На Гуцульщині пекли книші з бринзою, варили банош та тісто з домашньої лапші.
Тісто для лапші мішили з білої муки та яєць. Відварену і відціджену лапшу мастили салом, додавали перцю, після чого висипали у горщик і пекли. Бідніші селяни в гірських районах не їли на Великдень м'ясних страв, а лише молочні продукти та мучні. До зустрічі в нових відео!